Сьогодні будемо робити світлу музику на базі мікроконтролера ATMEGA вісім. Плата у мене вже є, готова, тільки треба ще зашити мікроконтролер і посадити його на місце. Так, е, схему плати, ну, ссылку на статтю, по якій робив дану схему, кину під відео. Плата буде працювати на світлодіодах, які будуть розміщені у коробі від зовнішньої проводки. Така от штука, яка коштує цілих п'ятнадцять гривень. Вона має два метри у довжину, коротше, довга штука. Нам треба розмірити, де будуть закручуватися діоди. Для цього беремо всім знайому річ і пошуміли. Плата Ц М У розрахована на шість каналів. Я вже такі робив, і практика доказала, що більше чотирьох робити не варто, так як п'ятий і шостий практично не блимають. Може, я десь робив помилки, не знаю. Мені вистачить і чотири. Значить, я цей двохметровий карніз ділю на чотири канали. Я вже розміряв, на якій відстані будуть стояти світлодіоди. Треба визначити кольора. Це буде так, раз, два, три. Іду сверлити дірки під світлодіоди. Хоча, ні, не дірки. Казав мій трудовик, дірка у тебе у сраці, а це отвір. Так що йду сверлити отвори. Отворів насверлив. Багато-багато. Так, і зараз саме час діставати мої запаси світлодіодів. Ось вони. Я зажрався, в мене їх багато. Вибираємо потрібні нам кольори. Зелений треба, червоний треба, жовтий не треба, синій треба і білі треба. І будемо їх совати. Хто ще не знає, так, це нам на бік. У світлодіода одна ножка довша, інша коротша. Оця, що довша, то є плюс. Аби я не протупив, я собі позначив плюс і запихаю діоди.
Для надійності цієї всієї конструкції до основи світлодіода можна капнути капельку суперклею. Далі з'єднуємо всі діоди послідовно по чотири штучки. Такі робимо сегменти. Так, усі сегменти з'єднані по чотири світлодіода послідовно, крім білого кольору. Білий з'єднаний по три. Так зроблено для того, щоб білі світили яскраво, так як вони стоять на четвертому каналі. У них сигналу не дуже багато, плюс вони хочуть більше напруги. Коротше, все з'єднав. Тепер зараз усі крайні, от з цієї сторони лівої, вони плюсові. Усі крайні повністю з'єднаємо між собою, тому що у схемі загальний плюс. Подається на весь карніз. Так, знімати то не буду, бо то процес довгий. Ну що, плата у мене спаяна. Тут ще, по-моєму, не стає одного конденсатора, ну то фігня, допаяю. Е, немає мікроконтролера. Так. Мікроконтролери запас у мене іссякає, ну ще є. Це наші рідні Мега вісім. Куплені у китайців за пару рублів. Так. Добре. Беремо нашу мегу, програмувати будемо. Та воно в мене сфокусує. Програматор ю ес бі ей ес пі чи як його там. Коротше, теж куплений у китайців. І до нього зроблена отака от приспособа, щоб не мучитись. Коротше, просто спеціально під восьму мегу. Хлоп. І це в комп'ютер. Мікроконтролер вже підключений до компа. Вся картинка з ф'юзами. Я її кину під відео. Так само, як і ссылку на статтю, де є прошивка. Використовую я для цього діла Averdot. Так, а ну. Цей підключений, читаємо. От, мікроконтролер читається. Для надійності все стираємо. Добре. Файл є, фюзи виставлені, прошиваємо.
Все, прошивка залита. Добре. Тепер фюзи. Фюзи треба окремо прошивати, хто не знає. Фюзи вони вже у мене виставлені. Програмування. Все, запрограмовано. Все, тепер його можна виймати. Він готовий до роботи.
You are so beautiful.